Всім привіт, з вами канал IGRONAUT, доброго вам перегляду.
Людей. От дивіться, я обычный мужик, я работав в салоні в Стробері.
Бандити обычных людей. Ага.
Вони прийшли, вимагали грошей, побили нас.
Ага.
А потім прийшли от эти джентльмени, конфедерати, навели порядок і тепер дають отпор бандитизму, захватили этот город і провозгласили його свободним городом. А губернатор наших штатов — это жирний покидьок, він этих бандитов наняв і вместе з армією снабжають їх зброєю.
Ага.
І вони тероризують людей, а тепер будете, знаєте, приїжджати сюди і тут людей тероризувати.
Ага.
Так що ви дивіться, губернатор отдає преступні прикази шерифам, щоб вони оце давали зброю бандитам, і ці бандити намагались нам щось противопоставити.
Йо. Це піздець якийсь. Ого.
Да, така історія.
А ви ж хочете вільне місто просто, без нічого.
Ми хочемо вільне, щоб люди могли, оце, знаєте, приїхати, нічого не бояться. А оці бандюгани, вони вже який місяць тероризують.
Ні, ну, давайте по-чесному. Ну, мене вже і паспорт попросили, і наручники закидували, ну то вже щось, ну то вже не то.
За это он получит.
Во, правильно.
О, за это он получил уже.
Ага.
Так.
Ну так, ну дивіться, то ж якщо людина приїжджає з інформацією до вас про якусь тварину, а його кайданки, то чи потім стріляють по ньому.
Все, ми більше. Це він просто по незнанке просто, по незнанке.
Пані Ага.
Да. В следующий раз все буде як треба, як то кажуть, як належить, і все буде ровно, як по маслу.
Добре.
Я вам даю своє слово, це кажу вам я, Клітус Галахер, зірка, бивша зірка Блеквотера, актер театра і кіно, і автор пісень і віршів.
Добре. Вітус. Мене Харпер звати. Ага. Ага, добре. О, театр. Ну, це дуже гарна професія.
Так. Да.
То як вас занесло сюди?
А отак, в мене губернатор отобрав хату. Потом отобрав у мене мій човен, який мені брат подарував. Потом эти бандити не давали мені последній мій бізнес вести. І я думаю отак, що хватить терпіть оці преступні накази губернатора, це свавілля влади.
Да, да.
Вони мало того, що не борються з бандитизмом, вони так йому ще й потакають, завозять йому зброю. Я думаю, досить, эти негри повсюду гвалтують білих жінок, эти бандити граблять бідних людей.
Я на неграми надо бойові боротися.
І от прийшли эти мужички у формі, конфедерати, і кажуть, треба звільняти Америку.
Да. Да.
Я з ними повністю згоден.
Погоджусь.
Так.
Треба вільна країна, вільна, вільна, вільна.
Вільна країна. От як наші батьки от заснували, щоб була вільна країна.
Вас.
Хоче мужик мать динаміт, хай має. Хоче отако взять собі зброї, повний віз, хай везе, його діло. Щоб ніхто нікого не ограничував. Хочеш стять отамо за містом, сци, на здоров'я.
Ну тільки за містом, в місті не можна.
Вместе не надо. Ну, може, в толчке спокійно себе.
Да, не треба. Да. Добре, хлопці. Дуже я зрозумів, ви об'яву напишіть.
Підпишись на канал, постав лайк. Хай буде мир з вами. Пока-пока.